Всім салют, друзі! На зв'язку Супербаті містер Вай, ми знову тут для того, щоб розпакувати те, що ми придбали в інтернеті. І сьогодні ми будемо розпаковувати пралку Beko, яка по сумісництву є і сушильною машиною, яку ми придбали в магазині Імперія Техніки, який, скоріш за все, є партнером магазину Brain. Тож давайте подивимося, що там всередині. Модель у нас. Скоринка, то була скоринка, знайомтесь. А модель у нас називається Beko H T E сімдесят шість шістнадцять X нуль. Отак. Наскільки я зрозумів, це модель дві тисячі дев'ятнадцятого року, тобто цій моделі вже чотири роки, і якихось нарікань я в інтернеті не знайшов, тож, я думаю, продукт вартий того, щоб на нього звернути увагу. Давайте розпаковувати. Забрав я його в пункті самоотримання Brain на проспекті Перемоги. Там я його подивився на предмет на наявності сколів, і їх не було. Більше я нічого там не перевіряв, запакував та забрав. А, цікаво, що а, можна там домовитися про те, щоб допомогли завантажити великогабаритний товар до вас в багажник. Але не факт, що у вас це вийде з першого разу, але а, вірогідність є. Так. Позаду у нас є пакетик з макулатурою. Давайте подивимося, що там всередині. Гарантія, до речі, тут тридцять шість місяців, що доволі суттєво, на мій погляд. Так, є у нас гарантійний талон, але мені видали його додатково. А, прямо там в магазині. Все таке. Далі. А, можна зареєструвати цей товар онлайн. Для того, щоб отримати додаткову гарантію, треба буде розібратися, як це зробити на сайті extra warranty dot beko dot com. Подивимося, що це таке. А, Тут у нас написано, що заливати, куди засипати, така штучка. І е, посібник користувача з українською мовою та англійською мовою. Е, H T E сімдесят шість шістнадцять ікс нуль. Так, йде англійська мова. І далі йде українська мова. Мови окупанта нема. Це добре. Далі. Що у нас тут є? У нас є синім а, написано, це у нас а, сушильні а, програми. А оці сірі це у нас а, звичайні а, режими пралки. Велика чорна, <laughs> чорний відсік для одягу. Да? Всередині у нас є ця штучка, це позаду чіпляється для того, щоб, наскільки я пам'ятаю, для того, щоб зробити правильний кут зливу води. А також є отакий от шланг подачі води. Так, а шланг зливу позаду. Він тут є. Також є у нас тут виделка двісті двадцять. До речі, вперше бачу, щоб отак от вона тут чіплялась позаду. Це дуже зручно, дуже прикольно. Клас. Так. Але я це знімати не буду. Знаєте, що там прикольна штука для виделки є. Так, і що ще? В принципі, все. Мені подобається оцей стиль, да, чорний. Оці, оця чорна вертушечка. Тут всюди є оці е, клейоночки, які можна взяти і здерти, наче це айфон. А, всередині тут так чистенько. Ну гляньте, вообще, все класно. Мені дуже подобається. Дуже класна штука. І я впевнений, що моїй дружині дуже сподобаються оці режими сушки. Вона дуже давно хотіла це все. Дуже кохаю її. А, тож, це було розпакування прально-сушильної машини від компанії Beko, від Супербаті. До нових зустрічей, до нових відосиків, до нових розпаковочок. Слава Україні! Пока!